Знання іноземних мов – ключ до успіху в сучасному світі, де міжкультурне спілкування набуває все більшого значення. Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує вашій увазі підручник з англійської мови для четвертого класу закладів загальної середньої освіти з аудіосупроводом авторки Тетяни Будної, що допоможе цікаво, весело та з задоволенням вивчати англійську мову. Зміст підручника відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом О Я Савченко, охоплює всі змістові лінії державного стандарту початкової школи з мовно-літературної освітньої галузі, іншомовна освіта, англійська мова, та дозволяє забезпечити цілісність навчально-виховного процесу. Чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування сприятимуть успішному навчанню за підручником. Видання містить яскраві живі ілюстрації, що чудово доповнюють текстовий матеріал. Запропоновано різнопланові завдання творчого характеру, завдання на розвиток критичного мислення тощо. Усі вправи ґрунтуються на досвіді учнів та відповідають інтересам четвертокласників. У кожному розділі багато уваги приділено формуванню та вдосконаленню основних мовних навичок. Підручник поділено на десять розділів відповідно до тематичних блоків, передбачених навчальною програмою. Для додаткового читання у виданні подано цікаву казку, що неодмінно сподобається учням. Вона сприятиме розвитку навичок слухання, говоріння та драматизації. Видання містить словник у малюнках. Авторка пропонує інтегровано опрацьовувати на кожному уроці усі види мовленнєвої діяльності. Розроблена велика кількість завдань, що передбачають роботу в парах і групах. Підручник містить чіткий зміст та систему умовних позначень. Апарат орієнтування підручником використовується системно і раціонально. У колонтитулах вказані назва та номер розділу, а також номер уроку. Номери вправ та умови завдань чітко виокремлені, що дає змогу учню-учениці легко орієнтуватися на сторінках підручника. Кожен розділ складається з десяти-дванадцяти уроків. Розділ містить різні типи завдань і передбачає ігрові, творчі, проєктні форми роботи для розвитку всіх необхідних мовленнєвих умінь та перевірки рівня сформованості базових мовних навичок. Останній урок розділу – підсумковий. Введення нового матеріалу здійснюється через використання міжпредметних зв'язків та інтеграцію матеріалу таких освітніх галузей, як мовно-літературна, читання текстів та віршів, розігрування діалогів, математична, порівняння цін у магазині, вивчення розмірів географічних об'єктів, природнича, тема природа і захист навколишнього середовища, технологічна, уроки-проєкти, інформатична, робота з мультимедійним додатком, Здоров'я збережувальна. Тема спорт і здоров'я. Громадянська. Теми Усе про мене і подорожі. Та мистецька. Теми Щасливі години, Мій вільний час і шкільне життя. Яскравий ілюстративний матеріал сприятиме легкому засвоєнню нових лексем. Завдання ґрунтуються на досвіді школярів та відповідають інтересам четвертокласників. Ігри дають дітям змогу вивчати лексичний та граматичний матеріал невимушено. Багато завдань спонукають до діалогу, обміну думками та враженнями. Подано вправи для розвитку критичного мислення. Видання також містить чимало вправ на формування вмінь аудіювання та читання. Засвоїти граматичні структури та явища на основі їхнього самостійного або під керівництвом учителя аналізу та комунікативних ситуацій чи мовленнєвих зразків допоможе спеціальна рубрика. У підсумкових уроках до розділів передбачено цікаві ігри на повторення вивченого матеріалу. У виданні також є завдання для проєктної роботи. У підручнику чимала увага приділена формуванню вмінь аудіювання. Увесь навчальний матеріал, поданий в аудіододатку, озвучено носіями мови. Вправи електронної складової підручника пропонуються, як правило, як додатковий елемент на етапі презентації або під час практикування і перевірки знань. В електронному додатку подані також підсумкові тести. Робочий зошит містить творчі вправи, малюнки, різноманітні завдання для індивідуальної, групової, диференційованої роботи. Матеріали, представлені у книзі для вчителя, допоможуть педагогу творчо підготуватися до кожного уроку, зробити навчальний процес цікавим та результативним. Набір дидактичного матеріалу містить лексичні картки, картки для навчання читання, картки для навчання граматики, картки для розвитку усного мовлення тощо. Дякуємо за увагу!